Не хочу дуже, как би, як <laughs> казати, бажати і лити дуже багато бруду, але ж повторююсь, що українська нація, вона сильна духом нація. І я дуже пишаюсь, що я українець, що я частина цієї нації, тому що країна об'єдналась. Нема різниці, схід, захід чи південь. Ми об'єднались проти зовнішнього ворога, а зараз нація повинна об'єднатися проти внутрішнього ворога. І нам найближчим часом потрібно створити фронт економічного рятування нашої держави.
Обов'язково
Над цим я і працюю.
адаптувати економіку, мабуть, до сучасних реалій, на жаль.
100%.
Ну а що робити?
І показати знову всьому світу, і всьому інвестиції, всьому світу, що українці можуть і воювати, і розвивати економіку.
Інвестиції.
Щоб ви всі, як кажуть, не хочу. Дуже багато переповнено, такі заходи зробили дуже чудово. Мені дуже сподобалось.
Йдемо проти шаблонів.
Проти
Одного дня в прифронтовому містечку. Ви разом з нами сьогодні в прифронтовому.
100%. Дуже, дуже, дуже вдячний за запрошення. Запрошуйте.
Обов'язково.
Як кажуть, ми завжди будемо тут.
С удовольствием. Милости просим. Все, спасибо, можна фотографію з вами? Зробимо.
Конечно, да.
Очень цікаво було, дуже було цікаво.